Те, що українцям продовжили на 3 роки в Нідерландах залишатися, там буде окремий статус. Що я бачу в першу чергу? Я бачу в першу чергу, що горе людей не закінчується, що кінця війни ще не видно. Насправді. От насправді. Да, тому що був би якийсь би кінець, були б якісь перемовини, то вже би якби вже би нас сказали: "Так, чувачки, готовте чемоданчики". А от нас такий перехідний статус роблять. Дай Боже, що да, я дуже-дуже вдячний, що ці люди нас прийняли, що люди дали нам житло, яке не яке. Тут не літають ракети, тут не окупація. Тут можна жити, тут можна жити. І хто скигле на життя, хто каже, тут важко, ну просто приїдьте в окупацію, поживіть. От хто розказує, що тут як важко, я ж розумію, що є люди, які сюди приїхали просто на заробітки і користуються тим моментом, що тут приймають людей, Червоний Хрест, там гементи надають житло, і отут важко, да, тут важко. Ну але це не окупація, я вам скажу. Тут не літають ракети над головою, тут не садять тебе в буса, тут не забирають твій телефон на перевірку, може, ти щось не так сказав. Ні, тут такого немає. Так що в першу чергу навчіться дякувати, навчіться казати, знаходити плюси. А в другу чергу світ перед вами відкритий. Ви можете, якщо ви вже в Європі десь, ви можете паспорта і взяти і поплити по цьому світу, куди вітер дує, туди й пливіть.